Всім привіт! Після важкої ночі та робочого дня вирішив зовсім немножко прогулятися по нашому проспекту. Зараз я знаходжусь на Майдані Волі. Місце таке видатне. І, дивлячись на події сьогодення, розумієш, що таке справжня війна і як жили наші предки під час минулих воєн. Тому що за десятиріччя нічого не змінилося майже. І ось тут на Майдані, тут якраз є ті, хто і виборював нашу незалежність. З різних сторон виборював. Це братська могила, могила. Колись тут був вічний огонь. Братська могила учасників періоду національно-визвольних змагань в Україні. Так, тут дійсно поховані всі. І махновці, і червоні, і білі тут є. Всі тут є. То є учасниками змагань. А взагалі сама площа то є своєрід, своєрідне кладовище. Таке своєрідне кладовище. Тому що тут, окрім тих, хто загинув в період з сімнадцятого по двадцять перший рік, тут ще поховані ті, хто помер від тіфу в цей період. На території Майдану тут п'ять чи шість братських могил знаходиться. Ну, ще тут є ті, хто похований в період часів Другої світової війни. Ось я зараз підійду. Ще декілька таких поховань. Даже кто-то поклав квіти. Комаров Петро Николаевич. пятнадцатое седьмое тысяча девятьсот шестой год. девятнадцатое одиннадцатое тысяча девятьсот сорок четвёртый. Це одна могила.
Ось так. Але не дивлячись на таку сумну історію, тут молодь завжди була в цьому сквері. А, до речі, перші поховання тут відбулись після грудневих подій тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Тут поховали матросів Мокроусова і гайдамаків. Є такі дані. Потім тут відбувались поховання в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. В тридцяті роки тут був похований Лепік. І е, останнє поховання це вже повоєнні роки, по-моєму, сорок четвертий чи сорок п'ятий, сорок четвертий вроді рік. Останнє поховання тут було. Вечная слава героям, павшим в борьбе за родину, сентябрь сорок первого года. Калинин Я М, Слободяник В Е, Апочинов Н В, Рыжевский Я А, Гриценко И Г, Родионов А П, Черников. Еще одна фамилия должна была быть, но ее нету. Малинкина А С, Глухенький С А. Так, кожен із цих людей вніс свій вклад у боротьбу проти нацизму. Взагалі, дивлячись на цю війну, розумієш, що, на жаль, людське життя нічого не варте. Ось так, на жаль. Ну, а нам залишається лише одне – жити І вірити в те, що закінчиться війна і все буде добре. А, до речі, це єдина споруда, яка є тут на території сквера. І вона якраз знаходиться там, де немає ніяких поховань. Тому е, дозволили саме в цьому місці побудувати її. Це кафе.
Взяли себе самим спальником пиво с рыбой.
Так, я вже прогулявся. Дякую всім підписникам, хто пише коментарі. Приєднуйтесь, ставте лайки.